Суди тривають. У Костополі розглядали справу щодо корупції Давида Дідуха та Олександра Білери. За що голосували? У Дубні відбулася сесія міської ради. Без суперечок не обійшлося.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Суди тривають. У Костополі відбулося підготовче судове засідання у справі Давида Дідуха та Олександра Білери. Їх підозрюють у вимаганні хабаря у вигляді земельної ділянки за допомогу одному із підприємців громади. Справу почали розглядати у Києві, втім передали до Костопільського районного суду, який є не чужим для Давида Дідуха. Яким було судове засідання у матеріалі Дарини Черемшини.
Знову нічого не вирішили. У Костопільському районному суді відбулося підготовче засідання у справі щодо корупції секретаря міської ради Костополя Давида Дідуха та депутата Олександра Білери. Народний обранець на засідання прийшов, а от Давид Дідух доєднувався онлайн. Втім, розгляду справи не відбулося. Суддя Лілія Грипіч повідомила про конфлікт інтересів.
Оскільки моя рідна сестра Войцеховська Тетяна працює головним спеціалістом-землевпорядником відділу містобудування, архітектури та землеустрою управління забезпечення роботи Ради бухгалтерського обліку, архітектури та землеустрою Костопільської міської ради. Хоча і не перебуваю у безпосередньому підпорядкуванні до міського, міського голови чи секретаря ради, але, можливо, в пересічного громадянина виникне такі передбачення, що суддя буде упереджена при розгляді даного кримінального провадження.
Окрім конфлікту інтересів, було і прохання з Києва. Офіс генерального прокурора висловив побоювання щодо розгляду корупційної справи на малій батьківщині підозрюваних.
Але сьогодні не вбачається можливості розглянути відводи складу суду чи самовідводи, оскільки Офіс Генерального прокурора звернувся до Рівненського апеляційного суду із поданням про визначення підсудності по даному кримінальному провадженню іншого суду. І ми не можемо продовжити підготовче судове засідання.
І сторона обвинувачення просить, ваша честь, перенести, відповідно відкласти судове засідання до розгляду зазначеного клопотання щодо передачі цієї справи до іншого суду в межах Рівненської області.
У якому суді розглядатимуть справи Дідуха та Білери, наразі невідомо. Це визначать згодом. Нагадаємо, двадцять четвертого лютого цьогоріч Давида Дідуха та Олександра Білеру затримали працівники Де Бе Ер. За даними правоохоронців, тодішні В О міського голови та депутат міськради мали допомогти місцевому підприємцю вирішити його земельне питання. Подяка за допомогу начебто мала бути у вигляді земельної ділянки в нуль цілих тридцять вісім сотих гектарів вартістю в мільйон триста тисяч гривень. Справу Давида Дідуха у Костопільському районному суді розглядають не вперше. Раніше на нього склали двадцять вісім протоколів щодо ймовірних корупційних дій. Вони стосувалися безпосередньо самого Давида Дідуха, а також дружини його рідного брата Олени Дідух. Тоді В О міського голови виписував премії та матеріальну допомогу собі та для своєї родички, користуючись службовим становищем. Більше того, не повідомив про це ні депутатів міської ради, ні Національне агентство з питань запобігання корупції, як цього вимагає закон. На судових засіданнях Давид Дідух майже не з'являвся. Щоразу повідомляв про службові відрядження, тому справу закрили за строком давності. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Вісім років за ґратами проведе жителя Рівненського району за скоєння розбійного нападу на працівницю пошти. Нагадаємо, у травні цього року сорокап'ятирічний чоловік напав на працівницю поштового відділення в селищі Квасилів. Обвинувачений приставив ножа до горла потерпілої, зв'язав їй руки та поклав на землю, а потім забрав з каси близько одинадцяти тисяч гривень. Крім того, зловмисник, скориставшись мобільним телефоном жінки, перерахував через інтернет-банк з кредитної на іншу картку потерпілої десять тисяч гривень. Правоохоронці затримали нападника у Рівному. Вироком Рівненського міського суду чоловіка засуджено до остаточного покарання у вигляді вісьми років ув'язнення з конфіскацією майна. У Рівному патрульні поліцейські допомогли чоловікові, який потрапив під потяг. Днями правоохоронці отримали повідомлення про чоловіка, який травмувався. Його виявили на коліях. Поліцейські оглянули потерпілого і, переконавшись, що в нього немає переломів чи сильної кровотечі, дістали з-під вагону. Після цього чоловіка передали медикам. Постраждалого госпіталізували.
По ногам кровотеч немає.
Тимчасово відійшов від справ Григорій Таргонський через стан здоров'я тимчасово не виконуватиме обов'язки Рокитнівського селищного голови. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Наразі головною у громаді є заступниця Антоніна Гордійчук. Проте такий стан справ триватиме недовго.
У мене сорок тисяч населення в громаді. Я поінформував жителів, що я тимчасово зараз не на місці, просто не, ну, я в лікарні, ну, знаходжусь на стаціонарі, я переніс операцію. Я сподіваюся, що я десь за тиждень приблизно плюс-мінус повернусь назад до роботи.
Рівненська обласна прокуратура ремонтуватиме дах за майже п'ять мільйонів гривень. Про це стало відомо з платформи електронних закупівель «Прозоро». Відповідний тендер оголосили дев'ятого вересня. У ньому взяв участь лише один учасник, який став переможцем. Це товариство з обмеженою відповідальністю В В С Л Т Д, яке зареєстроване у селищі Клевань. Підрядник повинен виконати всі роботи до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. З тринадцятого жовтня у Здолбунові розпочнеться опалювальний сезон. Тепло подаватимуть у медичні та соціальні заклади. Зокрема, у Здолбунівську центральну лікарню, обласний геріатричний пансіонат та у відділення стаціонарного догляду Центру соціального обслуговування. Таке рішення ухвалили сьогодні на позачерговому засіданні виконавчого комітету Здолбунівської міської ради. Такого ж рішення дійшли члени виконавчого комітету Березнівської міської ради. З тринадцятого жовтня теплом забезпечать Березнівську міську лікарню, центр первинної медичної допомоги, заклади дошкільної та загальної середньої освіти, а також відділення стаціонарного догляду Центру соціального обслуговування. До такого рішення також дійшли у Сарнах, а ще раніше опалення подали у соціальні заклади у місті Вараш. Щодо Рівненської громади, то тут чекають на зниження температурних показників.
Дивіться, це залежить знову ж таки від температури і в першу чергу, чи є у нас теплоносій, який ми можемо фактично включати без, без газу. Тобто, якщо у нас є твердопаливні котли, ми можемо в свою чергу зробити так, щоб забезпечити наші заклади освітні, доосвітні, також охорони здоров'я.
Новий депутат, зміни до бюджету і зламаний ліфт. У Дубні відбулася чергова сесія міської ради. Пройшла вона без надмірних дискусій, проте суперечок все ж таки уникнути не вдалося. На чим ламали списи, а за що голосували швидко та поспіхом, у матеріалі Валентини Захарчук.
Ну, ви, напевно, знову обманюєте, що не, не включені.
Що, що?
Не включені були останні, ну, за останній місяць то точно не включені.
Я вибачаюся. Кого включати, кого не включати, ви вам вирішуєте. І ви на постійній комісії розглянули питання допомоги для військових частин.
На цьому питанні і закінчився спокій у сесійній залі Дубенської міської ради. Замість голосувати за допомогу для військових, визначали, хто брехун.
Всі бачать, куди ті кошти йдуть на нашу частину. Коли там е, фарбуються фасади, міняється асфальт, а не купляються запчастини, не купляються е, необхідні матеріали.
Усі крапки над «і» розставили, коли до зали засідань внесли лист із проханням допомоги від командира військової частини.
Лист Закупівля будівельних матеріалів для ремонту будівлі та споруд військової частини А двадцять три шістдесят три. Сума сто шістдесят тисяч. Підпис Віталій Кудря.
За зміни до бюджету проголосували поспіхом та без великих дискусій. двісті тисяч гривень допомоги виділили для міста Конотоп та сто для Охтирки в межах програми «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Майже шість мільйонів передбачили на потреби освітньої галузі та один і сім мільйона на послуги з прибирання міста. Були й господарчі питання. До міської ради звернулися жителі багатоквартирного будинку, в якому не працює ліфт. Втім, виявилося, що будинок обслуговує управляюча компанія «Житловик Дубно». Депутати вирішили заслухати її директора.
Якщо в дійсності ви виділите кошти на капітальний ремонт, я вже негайно сідаю в автомобіль і їду на Рівне, в Рівнеліфт, щоб працівники Рівнеліфта приступили до ремонту ліфта і запустили його в найближчі терміни.
Міський голова та депутати тривалий час думали, чи виділяти кошти без проєктно-кошторисної документації.
Почекайте, ви не розказуєте казки. У вас є документація?
У нас є чорнова цей кошторисна документація, Рівнеліфт.
Ви мені сьогодні після сесії принесете, покажете, добре? Тоді я тільки направлю гроші.
Та все ж триста тридцять тисяч на ремонт ліфта у дев'ятиповерхівці направили. Також депутати підтримали зміни до рішення про реорганізацію Дубенського пологового. Нагадаємо, цей процес триває від липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скоро заклад приєднають до Дубенської міської лікарні, і він втратить статус юридичної особи.
Приєднання ка ен пе «Пологовий будинок» Дубенської міської ради до ка ен пе, це комунальне некомерційне підприємство Дубенська міська лікарня. Рішення про реорганізацію Дубенською міською радою прийнято раніше, ви можете його побачити на сайті. А зараз лише процес закінчення цієї, цієї, власне, цієї процедури приєднання відбувається.
Також на сесії склав присягу новий депутат Володимир Омельчук від партії «Сила і честь». У міській раді він замінив Світлану Бороденко, яка склала повноваження депутатки у вересні цього року. Загалом на сесії у Дубні розглянули понад шістдесят питань. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Відразу після новин поговоримо з рівненськими онкологами про проєкт, на який відібрали сто найкращих онкоцентрів Європи. Які зміни протипухлинного центру пацієнти побачать вже найближчим часом? Якими новаціями онкоцентру Рівного вражали колег з Європи? Та чому важливо у медичних закладах покращувати сервіс? Про все це та багато іншого поговоримо о вісімнадцятій тридцять у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть.
Хащі замість скверу. У Рівному хочуть впорядкувати зелену зону біля Басового кута. Важлива допомога. Рівненська громада вчергове передала необхідну техніку для військових. Непроглядні хащі за кілька хвилин ходьби від центру Рівного. У міській раді взялися за впорядкування ще однієї зеленої зони на території обласного центру. Розташована вона біля Басового кута і, як виявилося, навіть не закріплена за жодним із комунальних підприємств. Що там будуть робити у першу чергу і як все виглядає зараз, знає наша Анна Авдієва.
Ще ж в минулому році стався випадок такий, що студентка була зґвалтована і забита.
Так, пан Валерій реагує на питання щодо скверу біля Басового кута. Раніше тудою бодай можна було прогулятися. Втім, зараз це непролазні хащі. Територія занедбана і за нею ніхто не доглядає. Тротуар понищений, а навколо гори сміття. Люди, котрі живуть поруч, кажуть, там уже давно потрібно було навести лад.
Та, звичайно, було б набагато краще і для молоді було б добре. Більше зеленої зони, більше для дітей, більше якогось розвитку, а не просто занедбане місце.
Та часом хочеться після пар піти прогулятись, ми туди приходимо, а там зарощено, не можна де пройти, немає де. Хотілося б, щоб відновили, щоб можна було після пар спокійно прогулятися.
Його відремонтувати, перш за все, його треба почистити. Якби почистили, зробили нормальний благоустрій, то було б добре.
Звичайно, що треба відремонтувати, бо дивіться, ну це жах, це просто жах. Що це за зарослі? Я не знаю, сміття валяється, треба по-любому.
На звернення людей відреагували у міській раді. Уже відбулася виїзна комісія. Територію оглянули. Виявляється, весь цей час сквер буквально висів у повітрі, адже не перебував на балансі у жодного із комунальних підприємств. А відтак ним ніхто й не опікувався. Під час комісії вирішили спершу розібратися із документацією, а опісля передати територію під утримання тресту зеленого господарства.
В свою чергу передати на баланс, і ми зможемо собі якісь зробити передпроектну пропозицію, чи якісь залучити громадськість, що там може буде відбуватися і яким чином ми можемо робити ту зону дійсно для відпочинку. Тому що там немає ні освітлення, там немає зон відпочинку і постійно там якихось, ну, накопичення того сміття. Я думаю, що він буде все-таки на тресті зеленого господарства.
Бюрократичні процедури планують вирішити у найближчі місяці. Також у планах навесні розпочати роботи із покращення зеленої зони біля Басового кута. Анна Авдєєва, Лідія Вокальчук та Ілля Лахай. Телеканал ITV media group.
Підтримка армії. Рівненська міська рада передала чергову партію дронів та засобів зв'язку нашим військовим. Ця техніка допоможе виконувати завдання ефективніше. Що і куди передали цього разу у матеріалі далі.
Сучасні безпілотники, що здатні працювати на великій висоті, передавати якісну картинку в реальному часі та витримувати складні погодні умови. Сьогодні від міської ради Рівного відбулася чергова офіційна передача техніки для військових. У пакеті допомоги тридцять дронів «Мавік», вісім «Екофло» та вісім систем «Старлінк». Техніку закупили коштом міського бюджету. Як наголосив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян, до кінця року ще мають закрити чимало військових потреб.
Сьогодні ми передали двадцять одній військовій частині, в кількості це тридцять мавіків три Т, вісім екофло та вісім старлінків. Тобто наша громада нарощує темпи, постійно допомагає. Дякую нашим платникам податків, дякуємо нашим департаментам, тому що вкрай дуже важливо допомагати сьогодні на сьогодні. І те, що ми демонструє наша громада, ми завжди з ними поруч, завжди на зв'язку і завжди допомога буває, багато допомоги не буває.
У міській раді зазначають, підтримка є системною. Уже зараз готують нову партію допомоги для передачі військовим, оскільки безпілотники – невід'ємна частина сучасної війни. Вони допомагають виявляти ворога та ефективніше оберігати особовий склад. Військовослужбовець із позивним «Шева» каже, що такі сувеніри від громади критично важливі, адже техніка часто знищується під час виконання бойових завдань.
Дане обладнання, так як ми виконуємо розвідувальні завдання в північно-східних регіонах області, є дуже необхідним, затребуваним і його постійно не вистачає, тому що противник часто знищує це обладнання і його поповнення необхідне постійно.
Військовий додає, еф пі ві-дрони та Старлінки – не єдина потреба армії. У сучасній війні зростає запит на засоби зв'язку, генератори і транспорт.
Наразі військові потребують, так як у нас зараз сучасна війна вже використанням дронів, в першу чергу це є розхідний матеріал, тому їх потрібно завжди. Разом з тим потрібні засоби зв'язку нові, такі як і Starlink, такі як радіостанції, генератори, транспорт потрібний, тому що транспорт в даній війні є дуже уразливий.
Усе передане обладнання Рівненською міською радою вже зовсім скоро вирушить на фронт, аби допомагати нашим захисникам у розвідці, коригуванні вогню та знищенні окупанта. Анна Авдєєва, Анастасія Словачевська, телеканал ITV, media group.
Емоційна стійкість та вчасна підтримка. У Рівненському ліцеї номер два учні всіх класів долучилися до інтерактивних заходів з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я. Вони виконували різноманітні завдання, вчилися взаємодіяти та розуміти одне одного. Чому важливо працювати не лише над фізичним здоров'ям, а й ментальним – у матеріалі далі.
З думкою про себе учні Рівненського ліцею номер два збираються групами навколо психологів та менторів. Серед обговорення тема булінгу. Дітей навчають, як йому протидіяти та як себе поводити під час конфліктних ситуацій. Зовсім поруч пензлики та ватман. Там учні передають свої емоції та настрій. Роблять це з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я, який щорічно відзначається десятого жовтня.
Ми навчаємось комунікувати з людьми, ми вчимося до таких шкільних справ, ми залучають нас до шкільного життя, і ми беремо в цьому участь, і так дуже запам'ятовуються шкільні роки. Без ментального здоров'я і не буде звичайного здоров'я. Це також важливо, так само, як і фізичне здоров'я.
Учні, що долучилися до виставки, уважно слухали психологів та менторів. Дехто ділився своїми переживаннями. Восьмикласник Матвій Полюхович каже, намагався запам'ятати важливі поради.
Розповідають нам про різні ситуації, які можуть трапитися, як можна їх уникнути і подолати свої страхи. Багато однокласників, всі дуже уважно слухають, як потрібно що робити. Тому дуже раді, що нам прийшли, розповіли про таке.
Директор Рівненського ліцею номер два Андрій Нагорний розповідає, заходи з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я у закладі проводять вже не вперше. Цьогоріч залучили учнів всіх класів, а також бажаючих з інших шкіл.
Сьогодні в кожному класі практично проходить, а в нас п'ятдесят класів в школі. Це класні керівники проводять. Психологи сьогодні працюють на нашій базі, на нашому, в нашому ліцеї. В нас створений центр психологічного такого ментальної комунікації. І сьогодні в нас з чотирьох шкіл діти займаються в цьому центрі.
Долучилася до події депутатка Рівненської міської ради Катерина Марчук.
Дуже приємно відвідувати такі заходи, а саме коли вони відбуваються в школі, адже Всесвітній день ментального здоров'я надзвичайно важливий і надзвичайно дотичний зараз в умовах повномасштабного вторгнення в нашій країні. Надзвичайно приємно бачити цих дітей, котрі усвідомлені, в котрий час вони живуть і вони дбають про своє ментальне здоров'я. Так, це, як ми говоримо, це не діти майбутнього, це діти теперішнього.
У Рівненському ліцеї номер два ментальному здоров'ю увагу приділяють щодня, кажуть у закладі. Чимало виховних уроків присвячені різним психологічним проблемам, з якими доводиться зіштовхуватися учням протягом дорослішання. Разом із тим працює і шкільна служба порозуміння. Учнів намагаються не залишати сам на сам із їхніми проблемами. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.